Дорогі друзі, рада вас вітати на своєму каналі. Всім доброго, гарного дня! Хотіла показати, які цікаві в мене є нові знахідки. Ці всі покупки в мене з нашої барахолки, і це в мою колекцію. Буде поповнення моїх скляночок, статуеток та посуду. Ось такі чудові рідкісні речі вдалося придбати. Бачите, не часто, але все-таки іноді трапляються ще такі цікавинки. Я дуже радію, що вдалося поповнити колекцію. І ось хотіла вам показати. Саме перше хочу показати ось цю чудову чашку. Ось нарешті і в мене вона з'явилася, бо не було оцього яблуневого цвіту. Дуже мені хотілося, є такі сервізи, є і чашки, і кавові, і чайні пари, чашки-гіганти. Ось трапилася чашка-гігант. Нарешті є в мене Довбиш. Гарненька чашечка така, кобальтове криття, позолота, ручна домальовка, дуже ніжні квіточки, можна й користуватися. А так піде в мою колекцію. Я збираю такі великі чашки, тож чудово в мене буде поповнення. Ще трапилася ось ця цікава річ і досить рідкісна. Це попільничка з фарфоровою порцеляновою вставочкою. Вони бувають різних кольорів. Трапилася мені жовтого кольору. І клеймо вам хочу показати ось таке Рига. І ще й старе клеймо. Ось така цікава знахідка. Я збираю теж такі старі предмети побуту. Подобаються мені, якщо не в користування, то для колекції от в самий раз. Ще хотіла вам показати цю гарну пташку, статуетку, голуб. Теж в гарному стані, ціла позолота, ось такий гарненький голуб миру. І клеймо тут є. По каталогу, якщо дивитися, то це Гжель 60-ті роки. Ось така гарненька статуеточка поповнила мою колекцію. Я їх дуже люблю, це особлива любов, ці порцелянові фігурки дуже мені подобаються. І ось, бачите, гарне поповнення. Ще я знайшла, придбала ось цю красунечку з червоного скла, з ручним гравіюванням, красивий малюнок. Велика гарна така ваза, фруктовниця, цукерниця для солодощів. Можна і для колекції, можна і користуватися. Хоча, навіщо берегти, треба користуватися таким гарним посудом щодня. Ось така чудова річ.
Поставити на стіл і красиво, і приємно, коли там щось лежить. Ще ось цю хотіла вам показати стареньку вазочку, прозоре скло, теж є гравіювання, ручна нарізка. Така вона невисока, для якихось цукерочок. І це 60-ті роки. Я отакі вазочки невеличкі, саме невеличкі вазочки я теж збираю. У мене така є вже невеличка колекція, але все одно, як кажуть, їх мені все мало, то по нагоді стараюся купляти. Ось цю красунечку нещодавно придбала, трьохшовна, красивий малюнок і таке кобальтове скло. Ніжка красива, теж видно старенька. Є пухирці в масі. Ну от, бачите, так і збираються колекції такого вінтажного старенького посуду. Це оці речі, що я вам хотіла показати, похвалитися. Тож, таке в мене вдале було поповнення колекції. Всім вам гарного дня та настрою. До скорої зустрічі. Скоро Великдень, тож готуємося до свята. Всього найкращого вам!